Всім привіт від пана Мишка. Хочу показати, як ось я зробив собі покупку. Придбав раз, два, три, чотири. Чотири корпуса гніздових на двісті тридцять і одного магазина придбав. Трошки от ржавчина пішла, потрібно зашліфанути від цвяхів і пофарбувати. Є вставки, вон, навіть желізні. Ось так от чотири корпуса. Це тільки в магазині бачу ось трошки віска. Так просто що стояли практично нові, шліфануть їх трошки. І ще придбав. О, грязні такі, треба помити дві кришки і щось воно його вроді як покоробило трошки. Це ця, як вона буде, що накриває. Ця чистіша трошки, цю менш покоробило. Ось така от практично нова. У мене там є ці. Це для бджоловидалячів. Кришка така, підкришник. Отак ставиться всього. Одну желізну, правда, ржава. Розділювачу. А тут ще одна є ця. Ось так от. Помити їх треба буде. І так, це вже другий день. У нас сьогодні тридцять перше жовтня, останній день. Останній день жовтня. Да, і оці, що в корпусах я купив, от машинку взяв шліфувальну. От два верхніх корпуса вже шліфанув. Вітер такий в шию холодний. Оті чорні п'ятна от цвяхів можна фарбувати. Так, оце ось піддашник. Сюди я от поставив це бджоловидаляч. Він отак ставиться, оцього. Такий маленький.
Ось я придбав, в упаковці два штучки було. Да. І так, куди ж він ставиться у нас? Зараз ми попробуємо. Ось так він ставиться на корпус. У мене без флянцевий. Бачите, так став. Все так нормально. І потім ставиться магазинчик. Якраз тут я придбав магазини під ці рамки, що я з роботи ношу. У нас на ресторан привозять цей сотовий мед, кусочки вирізають, а рамки остаються. Я їх, щоб не пропадали, собі забираю. А вони не середній корпус, не на сто шістдесят, а на сто тридцять п'ять. Да. Ось так от ставиться це видаляч для бджіл. І от така от пластикова криша тут. Якщо насправді я і сам це перший раз бачу такі пластикові. І я їх придбав три штуки. От вже помив, решітку ось даже підфарбував. Це ця криша, що була дуже грязна. Це віск і прополіс. І на ньому пиль пропала, я його сошкрябав. Це все решіточка. Ось такі то на справи. І оце тут товару приблизно, якщо його все нове брати, то це більше як на двісті доларів. Тому що оця одна криша тільки сорок коштує, п'ятнадцять видаляч, вісім, вісім доларів, ну чотири долара виходить оцього сам видаляч. Потім піддашник оцей п'ятнадцять. Корпуса, вони проклеєні і зібрані. Це вже десь двадцять, від двадцяти до тридцяти доларів. Ну от, чотири корпуса гніздових. Якраз це буде на дві сім'ї. І один магазин, дві кришки, три цих піддашника пластикових, наскільки вони добрі, не знаю. Да, і це товару на двісті доларів. Я заплатив вісімдесят. Такі то мої справи. Підготовлюємося до слідуючого сезону. Будемо мити, шкрабати, фарбувати.
Такі то наші справи. Хочу поїхати ще зробити контрольний пролив, тому що я всю осінь користувався цією геллю тімола і мурашиною кислотою. Хочу пролити пару сімей, подивитися, чи впадуть, чи не впадуть. Бо в мене в таке, в такий час в минулому році був зльот бджіл. Я вроді би їздив, то начебто сидять усі, а там хто його знає, подивимось. Ну все, дякую, до побачення.